З вами Віта Євтушина і щоденні новини. З першого лютого українські банки вводять ліміт на карткові перекази. Це п'ятдесят тисяч гривень для неблагонадійних, як тепер вони це називають, і сто п'ятдесят тисяч гривень для тих, хто мають білі доходи. У соцмережах пишуть, що декому вже навіть заблокували картки. А Нацбанк України запевняє, ми полюємо не на вас, ми полюємо на дропів. А хто ж такі дропи? Дропи – це ті, хто за невеликий процент віддають свої картки ділкам, аби ті ганяли там свої сірі гроші. Мабуть, пенсіонерам таки доведеться переходити на крипту. І в продовження пенсіонерської теми в Україні назвали найбагатшого пенсіонера, і ним виявився колишній депутат регіонал Ківалов. У нього пенсія майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це йому першому мають карту заблочити. В українських П Т У хочуть готувати снайперів. Це проект Міносвіти. Головний акцент хочуть зробити на математиці і соціальних навичках. Цікаво, як соціальні знання можуть допомогти нашим снайперам вицілювати корейців в кущах. До речі, про корейців. Наші військові підтвердили інформацію про відвід військ К Н Д Р з Курської області. Причина – їхні великі втрати. Вони вояки безтолкові, але хоч світ побачили, телефон мобільний в руках потримали, ну і котлету з'їли, не з собаки. У Києві почали тестувати мобільну мережу п'ять джі. Деякі абоненти Водафону у соцмережах написали, що він висвітився у них на телефоні, хоча Водафон швидко все спростував. Раніше деякі ЗМІ писали, що спершу мають випробувати цей п'ять джі, як він працює і чи не вплине він на роботу військових. Тому, якщо ви збиралися шити захисну шапочку з фольги, можете поки не поспішати. Ось такі новини. Якщо вам подобається, ставте свої вподобайки і не забувайте підписуватися на мій канал.